Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Вулиця у вогні. Протистояння на Грушевського триває. Автомайдан потрапив у пастку серед ночі. На активістів напав Беркут. Народна рада у роботі. На установчих зборах оголосили недовіру президенту. Автомайданівці потрапили у пастку до тітушок та Беркуту. Приблизно о четвертій ранку працівники Беркуту затримали активістів автомайдану, які патрулювали сімнадцяту лікарню. Машини всі потрощили. Всередину жовтого мікроавтобусу силовики кинули вибухівку. Активістів повезли у невідомому напрямку. За словами хлопця, якому вдалося втекти, він чув, як беркутівці грозили затриманим, що зараз їх будуть возити по місту та бити. Судячи з переписки учасників автомайдану, їх підставили, запустили інформацію про потребу у допомозі в інтернет, щоб зібрати в одному місці, а потім напали. Один із викрадених вночі автомайданівців Олександр Кравцов може бути у Дарницькому райвідділку міліції. За попередніми даними, він може бути зараз у Дарницькому ер ве ве ес, як і інші водії. Про це на сторінці Олександра у Фейсбук пише його друг. За попередньою інформацією, автомайданівцям інкримінують статтю «Організація масових заходів». Протягом ночі на вулиці Грушевського було травмовано понад п'ятдесят активістів з різними ушкодженнями. Вони звернулися до оперативного медичного штабу, який розміщений у Національній парламентській бібліотеці. Зокрема, постраждалі від сутичок на Грушевського мають поранення від розриву світлошумових і газових гранат та пострілів гумовими кулями з боку правоохоронців. При цьому, за приблизними підрахунками лікарів-волонтерів, близько п'яти мітингувальників мають значні травми, особливо кілька активістів, яким гумові кулі влучали в очі. На Грушевського тривають сутички між мітингувальниками і силовиками. Активісти продовжують зміцнювати барикади. Біля стадіону імені Лобановського перебувають близько тисячі демонстрантів. Між конфліктуючими сторонами продовжують горіти автомобільні шини. Рятувальники та міліціонери намагаються погасити вогонь, але безуспішно. На місці конфлікту стоїть густий дим. Крім того, на Грушевського чотири загорівся старовинний будинок біля Академії наук.
Бачимо, що на площі біля стадіону імені Лобановського поки що все спокійно, немає ніяких сильних сутичок з правоохоронцями. Ми будемо слідкувати далі за подіями і про все вам розкажемо. Сьогодні розпочинає свою роботу Всесвітній економічний форум в Давосі. Вище керівництво країн з усього світу обговорюватимуть шляхи подальшого економічного розвитку. Від України на цьогорічний форум прибув прем'єр-міністр Микола Азаров.
Ситуація на Майдані
Він мав виступити на завтрашньому засіданні, однак у зв'язку з останніми подіями в Україні запрошення на виступ відклали. На думку учасників форуму, цей крок говорить про ізоляцію українського керівництва від світової спільноти, оскільки влада на чолі з Віктором Януковичем не хоче брати на себе відповідальність за останні події в країні та не йде на переговори з опозицією. Силовикам дозволили застосовувати водомети на морозі. Кабінет міністрів України прийняв ряд постанов, згідно з якими дозволяється використання водометів при мінусовій температурі. Офіційно це називається правила застосування спеціальних засобів при охороні громадського порядку. Така редакція документу дозволяє співробітникам міліції при охороні громадського порядку застосовувати водомети. Раніше при мінус по Цельсію це було заборонено, а за міжнародними нормами такі дії вважаються тортурами. На цьому блискавичні ідеї урядовців не закінчилися. Іншою постановою Кабмін розширив перелік спецзасобів, які міліції дозволено використовувати при масових акціях. Список доповнено гранатою «Дрейф-два», світлошумовими гранатами «Зоря-два», «Факел-С» і «Полум'я-М», а також ручними димовими гранатами. Майдан перебував в очікуванні штурму. На центральній площі столиці поширювалися чутки про силовий розгін мітингу. Підіграл, Підігріла напругу інформація, що на Хрещатику евакуювали працівників офісів, магазинів та держустанов. Як активісти вчора готувалися сприймати «Беркут», дивіться далі у сюжеті.
Ситуація на Майдані Незалежності настільки напружена, що люди навіть і не думають про народне віче. Всі зараз зайняті укріпленням барикад. Люди кажуть, що імовірний сьогодні силовий розгін Майдану. Основні сили оборони Майдану наразі знаходяться на барикадах зі сторони Європейської площі. Активісти укріплюють свої споруди, грузять сніг з усієї площі у мішки та складають їх на барикадах. Для захисту жертвують і бруківкою.
Готуємо оборону.
Кажуть, що докладуть всіх зусиль, аби захистити Євромайдан.
Я докладу максимум зусиль, щоб зробити, щоб не допустити Беркут ні до сцени, ні за барикади.
Євромайданівці налаштовані рішуче. Біля барикад зібралися сотні чоловіків. Кажуть, що не бояться Беркуту і навіть не бояться загинути.
Нерви.
Та як, як, як дітей вбивають, то нам не має бути страшно.
Страху немає. Мені не страшно. Мені страшно за майбутнє. Один-два загинуть. Не страшно, якщо я загину навіть. Майбутнє, якщо я виб... якщо моя смерть е, поможе майбутньому, я за.
Ми не боїмося і будемо стояти до кінця. О, наша перемога!
У той час з Європейської площі лунають постріли та йде густий дим. Затишшя змінюється активними діями.
Вони не примінюють ні гранат, ні вогнепальне, нічого, тільки в нас звідкись і загиблі, і поранені постійно беруть.
Кожного в руці граната, ружья отако стріляють на людей, тільки матами розговорюють. Двоїх, кожних отако продвигаються на п'ять, на десять метрів і затягують. Двоїх затягли туди.
Проте знаходяться люди, які йдуть на Грушевського як на екскурсію і не вбачають ніяких протиправних дій.
Ну, мы чуть-чуть посмотрели. Жгут покрышки, провоцируют милицию. Так, чтобы милиция чем-то отвечала, я не видел.
Люди на Майдані готуються до силового розгону. Барикади укріпили і зі сторони вулиці Інститутської. Кажуть, що захищатися будуть мирним шляхом.
Мирні, мирні засоби захищатися. Ми будемо захищатися, пробувати мирно, а як нас спровокує влада, то вже буде видно по ситуації. Ніхто не налаштований нападати, вбивати і щось робити такого типу. Всі налаштовані мирно захищатися.
Проте з самого початку євромайданівці планували мирно відзначити День Соборності, чекали збори Народної ради.
Думали мирно сьогодні пройтися ходою, але бачите самі, ситуація міняється щосекундно, щохвилинно. Тобто влада робить все, щоб цього не відбулося. Хоче залякати людей, щоб люди е, перестали вірити в свої сили і розбіглись по домівках. Тоді легше подавити.
Зі сцени постійно лунають заклики приходити на Майдан. В основному зараз на центральній площі столиці перебувають чоловіки. Попри заборону закону, активісти в масках та з шоломами. На Майдані постійно чергують медики. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Хвилиною мовчання розпочалися установчі збори Народної ради України. Зібрання відбулося у будинку профспілок. У них взяли участь сто п'ятдесят шість народних депутатів опозиційних фракцій та позафракційних. Народна рада обрала президію у складі Арсенія Яценюка, Олега Тягнибока та Віталія Кличка. У результаті перемовин опубліковано кілька рішень.
Це надання допомоги всім постраждалим майданівцям та сім'ям загиблих активістів, гарантії безпеки правоохоронцям та їх сім'ям, які відмовляться виконувати злочинні накази та перейдуть на сторону народу України. Аналогічні гарантії Народна Рада дала депутатам фракції партії регіонів, які увійдуть до Народної Ради України. Та найголовніше – це висловлення недовіри президентові України Віктору Януковичу та його відставки у конституційний спосіб, висловлення недовіри тим народним депутатам, депутатів, які шістнадцятого січня голосували за так звані закони про диктатуру.